Хто хоче і має бажання, ось прийшли дівчата, всіх зареєструємо за телефонами і або скажуть, на коли підійти, або вас визвуть за телефоном.
Біля центру крові черга. Охочі сюди приходять з 7 ранку.
А коли мені записатися?
За день центр прийняти може 100 донорів, решту записують у чергу, пояснює містянам заступник директора з якості Тетяна Портянко. Сергій Чуйко каже, приходив і вчора, тоді кров здати не встиг. Сьогодні спробує повторно.
Потрібно рятувати наших солдат, потрібно рятувати наших поранених. Сьогодні прийшов, вчора записувався, а сьогодні прийшов, бачу, жива черга дуже велика, тому прийшов навіть так, подивлюся, може попаду.
Перед донацією не треба вживати жирної їжі, каже Тетяна Портянко. Дякує всім, хто відгукнувся і додає запасів крові нині достатньо.
Ми забезпечені, маємо запаси у два рази навіть більші, ніж зазвичай тримаємо. Слава Богу, поки що у нас немає потреби відправляти в інші області. Для себе ми повністю забезпечені.
Єдина потреба, яка виникла сьогодні, це у компоненті крові, плазмі. Охочим пропонують здати саме її. Тетяна та Алла тут з 8 години, кажуть, чому прийшли.
Я медичний працівник і вважаю, що треба допомогти нашим солдатам, хто як може.
Вважаю своїм обов'язком здати, підтримати наших солдатів, наших взагалі людей, звичайних рядових.
Я більш нічого не можу допомогти ніяк. Чиясь дитина буде врятована, може, дай Бог.
Як розповіла Тетяна Портянко, персонал центру і вчора, і сьогодні працює до 23 години.
І з чаєм печиво поїжте, хорошо?
Хорошо.
Щоб вам не було погано.
Да все буде нормально.
І в залі донації один донор змінює іншого. Пані Тетяна свої 450 мл вже здала.
Прийшла, тому що в мене рідкісна група крові, і я думаю, вона може згодитися.
Роблю це не часто, у разі потреби. А сьогодні прийшла, тому що розумію, що інакше не можу.
Всі, хто не встигне здати кров сьогодні, просять записуватися до списку. Відтак працівники центру в разі потреби зможуть запросити донора. При собі потрібно мати паспорт. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.